Друзі, я вас вітаю, це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Вирішила подивитися енергії Києва. Енергії Києва, основа поранене серце. Я так розумію, були обстріли. Сьогодні снився сон мені, що я десь на площі маю виступати. Потім думаю про те, що буде масована атака і треба десь спуститися в укриття. Будьте обережні, будь ласка. Тому що дев'ятка мечів – це часто хвороба, поранені. Поранене серце основа, ну, десь атака або е, це наслідки атаки, які були, і був потім там грім, да, після цього, або найближчим часом. Хоча, які енергії взагалі мені показують, що основного для Києва відбувається? Дивіться, якийсь важливий закон буде прийнятий саме в Києві. Прям такий устав, він буде дуже справедливий. Знову про мобілізацію говорять, це якийсь закон, але найважливіше, що мені сподобалося для Києва, ну так, війна нікуди не відходить. От вона на дні колоди, ніби в самому Києві. Не всі відчувають війну, але вона є. Ну, вона є, ясно, тим, що обстрілюють, і те, що в Києві приймаються закони. Це взагалі про президента, який ще закон може бути прийнятий. І ну, він такий, якщо там хтось кричить нелегітимний, поки кажуть, президент по справедливості лишається президентом. Хоча от є така історія, оце карта вибори, що в Києві щось заговорять про вибори, вони поки що призрачні. Бачите, жінка така, ну, справжня, а чоловік як в якійсь уяві. Не знаю, може заговорять про президента, але взагалі мені показують так, швидше як перероблять закон. Тут як перероблять закон, кажуть, що важлива зараз стабільність. Далі я бачу королів, які прилітають з інших країн. Це посли, це президенти, це підписання якихось нових потужних дуже домовленостей. Ну, по-перше, п'ятнадцятого-шістнадцятого саміт миру у нас іде. А, такі якісь новини нас чекають. Далі, стосовно, якщо ми беремо мера міста, ну він теж доволі в сильній позиції, або йому прийдеться захищатись, оправдуватись, але він як так, ніби так зможе себе захистити. Не бачу ніяких звільнень, поки що бачу швидше переписування якихось законів і адаптація. От був вже якийсь прийнятий закон, адаптація, стабілізація по четвірці монет. Буде так і все. Король Пентаклів, як правило, Америка, надходження якоїсь допомоги, або Америка заставить переписати якісь угоди, ну, типу, перепровірити кожний нюанс, куди йде яка копійка. Ну і карта Маг. В принципі, Київ в сильній позиції. Єдине, що основа ситуації – поранене серце. Будьте обережні, тому що тут про поранених, про смерті. Це як відголосок, бо як зараз, але туди Ну, тенденція по Києву йде хороша. До речі, якщо там хтось говорить наступ на Київ, це те, що, можливо, бояться. Ну, я його далі не бачу розвитку. Там якраз сильні карти йдуть далі. Тримайтеся, любі, бережіть себе, не нехтуйте, як би ви там звикли, не звикли, Київ захищений, але повітряна тривога, оберігайте кожен себе, як може.